Блогери, які їздять на схід.
Угу.
Їздять на схід до військових. Як ти вважаєш, це поклик або ж це інфопривід? От.
Є ті, в кого це поклик, а є ті, в кого це інфопривід. І коли я їздив на Донбас і мені писали, що я хайпую, що я хайплюсь на війні, що я допомагаю там не від щирого серця, я кажу: нема питань. Аби всі так допомагали не від щирого серця, аби всі блогери отак от в'їбали просто півроку життя на те, щоб придумати ідею, купити розйобану бе ем ве, відремонтувати її, затягнути в плівку, розрекламувати, зібрати п'ятдесят п'ять тисяч доларів, створити колаборацію з Монобанком, створити карточку скін Монобанку, закрити збір, поїхати цілою Європою, знайти машини, привезти, просто заїбатися з їхнім ремонтом. Потім по дорозі деякі машини трошки поламались, по дорозі їх підремонтувати, все з ними добре, доїжджаємо, до стели, п'ятдесят кілометрів до стели, дві наші машини, які ми купили, просто попали в Д Т П, їх нема. Це мій потрачений час, це потрачені гроші людей, які донатили. От просто таке, типу, от буває, ну добре, що водії живі лишилися. І от хай, от кожен так похайпує, отак от в насолоду.